Привіт, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як вибрати найкращий гель-лак для створення вашого прекрасного манікюру. Світ краси та тренди постійно змінюються, а нам хочеться слідувати і завжди бути в ногу з модою. У 2024 році ми маємо величезний вибір продуктів за догляду за нігтями. Але чому правильний вибір гель-лаку такий важливий для гарного манікюру? Давайте розберемося в цьому разом. Гель-лаки – це не просто гарний лак для нігтів, вони мають унікальні властивості, які роблять манікюр стійким і елегантним. Правильно обраний гель-лак забезпечує не тільки красивий зовнішній вигляд, але й захист нігтів від пошкоджень та прошарку. Крім того, він дозволяє створювати різноманітні дизайни та ефекти від класичного покриття до яскравих акцентів. Тому вибір правильного гель-лаку – це ключовий крок до ідеального манікюру, який радуватиме вас довгий час. Гель-лаки постійно вдосконалюються завдяки впровадженню нових технологій та покращенню складів. У 2024 році ми бачимо впровадження інноваційних технологій, наприклад, удосконалених формул, які забезпечують довготривале та стійке покриття, мінімізують сколи та забезпечують високий ступінь блиску. Крім того, постійно досліджуються нові інгредієнти, такі як масла, що доглядають, і вітаміни, які роблять гель-лак більш безпечними і поживними для нігтів. При виборі гель-лаку потрібна оцінка якості, стійкості та кольорової гами гель-лаків. Цей аспект включає аналіз різних аспектів гель-лаків, включаючи їх якість, стійкість і колірну гаму. Це допомагає визначити, наскільки добре гель-лак зберігає свої властивості протягом часу, не відшаровується, не тьмяніє і не змінює відтінок. Оцінка також включає порівняння різних брендів гель-лаків та їх пропозицій, щоб виявити найкращі варіанти для різних потреб та уподобань. Звичайно, потрібно враховувати відгуки людей, щоб розуміти, що вас чекає при покупці. Також при виборі гель-лаку важливо враховувати не лише його якість та стійкість, але й такі фактори, як ціна, доступність, безпека та екологічна дружність. Ціна відіграє роль доступності продукту широкого кола споживачів, яке визначає, наскільки легко його придбати. Безпека важлива для здоров'я нігтів та шкіри, а екологічна дружність відображає увагу виробника до навколишнього середовища та сталого розвитку. Всі ці аспекти допомагають споживачам зробити усвідомлений вибір при покупці гель-лаку та отримати максимальне задоволення від використання продукту. Ми виділили кілька переваг гель-лаків. Легко наносяться на нігтьову пластину, тримаються до 4 тижнів без дефектів, створюють рівне та гладке покриття, легко знімаються без необхідності спилювання. Хороший гель-лак має комфортну для нанесення консистенцію, не рідкий, але й не щільний. Звертайте при виборі увагу особливості на його нанесення. Так, звичайні гель-лаки вимагають використання бази та топа для закріплення, це трифазні лаки.
Але у продажу на сайті ThePilochki є універсальні варіанти, що поєднують у собі можливості всіх трьох засобів. Якщо хочете зекономити свій час, то це ваш варіант. Враховуйте свої потреби та переваги. Вибирайте гель-лак відповідно до бажаного ефекту, наприклад, матовий, глянцевий, перламутровий та кольором. Зверніть увагу на склад продукту. Кращі гель-лаки з безпечними та якісними інгредієнтами, які доглядають нігті. Виробник ThePilochki використовує тільки преміум склади, які не ушкоджують нігтьову пластину і мають величезний вибір кольорів. Радимо вам заглянути на наш сайт, який буде в описі цього відео. Ще хочеться згадати про ціни, вони тут у межах розумного. Нагадаємо, що для гарного манікюру допоможе використання не тільки якісного гелевого покриття, а також потрібні інструменти та знання. Але це все у ваших силах. Якщо говорити про тренди манікюру 2024 року, то зараз актуальна ваша фантазія та експерименти. Яскравість, екстравагантність, індивідуальність – це все віднесемо туди ж. Але не забувайте про комфорт та класику. Це те, що завжди буде актуальним поза часом. Після зими завжди хочеться яскравих кольорів, то чому б не почати з нігтів? Ми вибрали топ популярних та актуальних лаків ThePilochki на 2024 рік. Записуйте або починайте шукати їх на сайті. До речі, це досить просто зробити. Вам потрібно лише ввести потрібний номер у пошуку у верхньому кутку на сайті та вуаля, одразу можна оформити замовлення. Тож поїхали. Нашу добірку почне номер 1365 RD. Це гарний яскравий червоний, що треба якраз на літо. Це яскрава класика, я б сказала так. Далі номер 486 RD, це у нас винне бордо. Гарно поєднуватиметься з келихом червоного сухого. Далі 550 BW, класичний чорний, підійде для красивого дизайну та на стандартний манікюр. 792 PN, перламутровий рубін для впевнених у собі жінок. 560 BW, білий, підійде для поєднань у дизайні та, звичайно, для класичного френча. І, звичайно, база під гель-лак RUBBER та топ без липкого шару для завершення нашого манікюру. Всі потрібні речі для нігтів та манікюру і ці гель-лаки, звичайно, ви знайдете на сайті ThePilochki в описі нашого відео. Ми розглянули ключові моменти вибору найкращого гель-лаку, який підійде саме вам. Пам'ятайте, що правильний вибір продукту залежить від ваших індивідуальних уподобань, потреб та типу нігтів. Враховуйте такі фактори, як якість, стійкість, колірна гама, ціна та безпека, щоб зробити усвідомлений вибір. Тепер, коли ви знаєте, на що звертати увагу при виборі гель-лаку, не соромтеся спробувати рекомендовані продукти. Вибирайте те, що відповідає вашим очікуванням і допоможе вам створити ідеальний манікюр. Дякую, що дивилися наше відео. Якщо вам сподобався контент, ставте лайк та залишайте коментар. Також ви можете відвідати наш сайт, щоб отримати додаткову інформацію та поради щодо догляду за нігтями. Удачі у створенні красивого та стійкого манікюру!